Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Централізоване чи індивідуальне? Який спосіб опалення вибирають у різних населених пунктах Черкащини? Які переваги та недоліки називають користувачі та надавачі послуги? Та як загалом готуються до опалювального сезону? Про це все у наступні 10 хвилин.
Це наш запас на зиму, трохи закупили дров, твердих порід дерева, дуб та граб. Кажуть, що має бути гарна тепловіддача.
Ніна Марікуца із чоловіком живуть у Черкасах, але цьогоріч, каже, вирішили підготувати до зими план «Б». Втілювати його почали із літа на дачі.
Зараз такий час, що треба бути до всього готовим. Слава Богу, були теплі зими, але ми вирішили на всякий випадок, щоб у нас був запасний, так би мовити, аеродром, запастись трохи дровами і переробити пічку, щоб краще гріла.
Готуються до можливих надзвичайних ситуацій, спровокованих війною, і тепловики, каже керівник комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго» Павло Карась. Розказує, ця робота є постійною, але не публічною, тому у подробиці не вдається. Натомість розповідає про планову підготовку до опалювального сезону.
До зими фактично вже завершуються гідравлічні випробовування. В цьому році близько 300, там 278 на сьогоднішній день було поривів. З них неліквідованими лишається 35. Тобто плануємо завершити найближчі 2 тижні, плануємо завершити цю роботу. Це стосовно мереж. Відбулися також заміни мереж відповідно до графіку і безгосподарчі мережі, і планові заміни, ремонтні роботи.
Загалом, розказує, замінили 3,5 кілометри мереж. Крім того, тривають роботи із заміни, ремонту та модернізації обладнання на котельнях міста.
Іде зараз якраз встановлення нового твердопаливного котла, додаткового твердопаливного котла. Плануємо його встановити на одній з котелень міста, яка забезпечить об'єкти критичної інфраструктури додатково. Ну, в принципі, все в графіку і в плані. Ми завершуємо також монтаж газових генераторів, які дадуть нам резерв, енергорезерв для міста в достатньо великому обсязі, це 10 МВт резервної енергетичної потужності.
За словами Павла Карася, у своїй роботі використовують сучасні технології. Таким досвідом діляться із колегами. Приміром, пориви у підземних комунікаціях шукають із повітря.
Дрон з тепловізором дуже зручно.
Зимою аномалія трубопроводів зразу видно.
А цей пристрій називається лазерний аналізатор. Ним перевіряють якість металу у трубах, які замовляють на підприємство.
Єдиний спосіб – це оцей.
Це реально випадки у вас такі були?
Це постійно, це весь близько 3 мільйонів гривень.
А скільки він коштує, цей прилад?
Одна закупка труб, і він окупається.
О, він окупився. Ми обмінюємося досвідом, ми хочемо модернізовуватися, ми хочемо чути колег, своїм досвідом ділитися, чужий переймати.
Сучасне обладнання є, немає кому із ним працювати. Такою є головна проблема теплокомуненерго сьогодні, каже його керівник.
У нас величезна нехватка саме робітників чоловічих професій, слюсарі, зварювальники, монтери. Я не говорю вже про токарів, фрезерувальників, незважаючи на те, що ми забезпечуємо бронюванням, потока кадрів немає. Молоді не йдуть взагалі. Без якогось стимулювання, перш за все, без зміни урядового підходу до формування заробітної плати, у нас максимальні коефіцієнти, які дозволяє постанова Кабінету міністрів і галузова угода. Ці коефіцієнти не конкурентні на ринку праці на сьогоднішній день. Прогнозую, що коли не буде кардинальних змін, ну цю зиму ми ще перезимуємо, якби із персоналом, з наступного року можуть бути дуже великі проблеми.
Ще однією проблемою теплогенеруючих підприємств області, за винятком теплокомуненерго, є борги і відсутність державного відшкодування різниці у тарифах. Про це розповідає директор обласного департаменту будівництва Ростислав Євмина.
Наразі по області цей показник на рівні 1,8 мільярда. Відповідно, підприємства протягом цього періоду не мали змоги вкладати кошти в модернізацію саме системи централізованого теплопостачання. Тому деякі населені пункти приймали рішення щодо переходу на індивідуальне.
Нині в області лишилося 11 підприємств-теплопостачальників, каже Ростислав Євмина. А централізоване теплопостачання мають лише 9 населених пунктів – Черкаси, Умань, Сміла, Канів, Багачеве, Звенигородка, Корсунь, Монастирище та Драбів. І ще три міста, які мають змішану систему опалення. Житловий сектор на індивідуальному, а котельні опалюють соціальну сферу. Це Жашків, Христинівка та Золотоноша. Останні відмовилися від централізованого теплопостачання на початку 2000-х. Олександр Онопрієнко у той час очолював міське газове господарство, а нині він керівник підприємства, яке обслуговує багатоквартирні будинки у Золотоноші. Пригадує, тоді місто опалювали 8 котелень.
По-перше, людей спонукали на перехід на індивідуальне опалення, все-таки те, що пізно включалися. Опалювальний сезон розпочинався не 15 жовтня, а розпочинався в листопаді місяці. Відповідно, Виходили з цього і вимоги, що людям приходило включати там електрообогрів і все. І закінчився в березні, хоча повинен був в середині там квітня. Люди інтенсивно пішли працювати над встановленням. Ну, в той час у газогосподарстві було 8 бригад монтажних. Це велика кількість, яка виконувала ці роботи. А також були ще і другі спеціалізовані організації, які виконували роботи по монтажу, встановленню газових приладів цих котли.
Процес переходу на автономне опалення на той час майже 30-тисячного міста, каже, тривав 3 роки.
Зменшилися витрати, об'єми витрат по Золотоноші набагато зменшився, бо всякі втрати іменно ті, що на котельні були, і вже тут втрати, які йшли. Тобто це втрати на тепломережі, втрати на лініях передачі тепла від котельні до будинків. Це все підвальні приміщення, там теж великі втрати все-таки були.
Нині на все місто працює 3 котельні. Вони забезпечують теплом установи соціальної сфери, розказує начальник управління житлово-комунального господарства Артем Харін.
Декілька котелень мають свої мережі, і все одно, на жаль, мережі дісталися також у спадок ще від минулого. І зараз, ну, незважаючи навіть, що мережі невеличкі, але все одно потрібно великі кошти. Одна мережа взагалі потребує заміни, але протягом навіть з 22-го року, незважаючи на воєнний стан, все одно ми поступово вже робимо не ремонт, там підварили і закопали, то зараз ми йдемо до того, що ми все-таки цю мережу частково в межах нашого бюджетного, можливості нашого бюджету громади, ми поступово цю мережу замінюємо. Це єдине те, що найпроблемніше питання.
Натомість відмова від централізованого опалення скоротила споживання газу у Золотоноші у 2-3 рази, каже Артем Харін.
І плюс ще до всього наші котельні фактично обладнані і альтернативними видами палива. Тобто є газ, є там дрова, пелети і так далі. Тобто в будь-який момент, в залежності від ситуації, в тому числі цінової політики на паливо, тобто ми маємо можливість, вже дійшли ми до такого, що ми маємо можливість навіть те, що для нас економічно вигідніше, ми таким чином використовуємо.
А це одне із золотоніських об'єднань співвласників багатоквартирних будинків «Незалежність» і його голова Тетяна Орленко. Про перехід на автономне опалення каже так.
Це найкраще, мабуть, що є у нашому місті.
ОСББ, яке очолює пані Тетяна 10 останніх років, це 2 будинки на 78 квартир.
А так у нас у кожного в квартирі стоїть свій котел, який кожен, коли хоче, тоді й включить. Може, взагалі кудись людина поїхала і не ось як почалась війна, ми, наприклад, от з'їхалися там три квартири, три сім'ї на дачі, в село ми з'їхалися, повиключали дома все і отоплення в тому числі. Вначалі було дуже важко перейти на це. Це ж кошти великі треба було, щоб його зробити. Ми переходили декілька років. Потихеньку, потихеньку люди Робили проекти, це все не, ну, дуже непросто.
Один раз заморочився із документами, проте нині немає клопоту. Так про автономне опалення говорить житель будинку Петро Походенко.
Поставив у 2005 році, то за ці 20 років не було проблем ніяких з ним.
Каже, свій опалювальний сезон починає у кінці листопада. Зимує при комфортній для себе температурі у 19 градусів. Результат бачить у платіжках.
Ну, десь 800 гривень. Це в середньому так. Коли менше, ну, більше не було, по-моєму. Ну, оце ця зима, що пройшла, по 100 кубів більше не було.
Економити допомагають енергоощадні технології, розказує голова ОСББ Тетяна Орленко. Зокрема, утеплення фасадів та заміна вікон і дверей.
Перву ж зиму ми відчули, по-перше, тепліше, а по-друге ж, по рахункам набагато менше. Дуже відчутно.
Попри всі переваги, які називають жителі Золотоноші, директор обласного департаменту будівництва Ростислав Євмина більше переваг бачить у централізованому теплопостачанні.
Насправді, в умовах саме сьогодення і військової агресії, на мою думку, централізоване теплопостачання виглядає як більш надійне, тому що, скажімо так, рівень захищеності одного об'єкта можна вивести на вищий рівень, ніж рівень захищеності багатьох джерел теплогенерації. Що стосується саме можливості регулювання споживачами теплоносія, так, ну, тобто температури в приміщенні, то наразі в разі сучасної системи централізованого теплопостачання, наявності індивідуального теплового пункту в будинку, лічильників загальнобудинкових та внутрішньоквартирних дає змогу також при наявності централізованого теплопостачання регулювати безпосередньо в себе в квартирі температурний режим, який там людині необхідний.
Технічних перспектив переходу обласного центру на індивідуальне опалення теж немає, говорить Павло Карась, бо в нього постійно вкладаються у модернізацію обладнання.
Коли воно ефективне, коли невеликі втрати, воно вигідніше, воно у всьому світі вигідніше, в тому числі і в Україні. Просто є різниця централізованого опалення, наприклад, в Черкасах, де рівень втрат близько 10%, і рівень централізованого теплопостачання в місті Дніпро, де рівень втрат 54%. То от коли 54% втрат, то там великі проблеми. Але це не проблема централізованого теплопостачання, це проблема господарювання.
Аби не мати проблеми з опаленням взимку, господарюють у себе на дачі, говорить Ніна Марікуца. Цього літа вклалися у реконструкцію свого резервного теплоносія.
Вона вже погано гріла, тому ми вирішили її переробити повністю. Поставили ось таку топочку, щоб зразу сюди тепло йшло, і на гору також воно опалювало.